Слава Ісусу Христу, дорогі люди, не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я бажаю всім вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб нагадати і сказати усім нам, що Бог любить нас, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми є всі грішні, а плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Но Бог не хоче, щоб людина після смерті потрапила до пекла. Бо Бог послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, який віддав своє життя за наші гріхи, який не тільки помер, а й воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що буде воскресіння, що Бог, прийнявши його жертву, воскресив його. І тепер кожна людина, яка попросить Бога прощення, Бог може її простити. Бог нас може простити і послати на небеса не за наші заслуги, не за наші хороші справи, але за заслуги Ісуса Христа, завдяки Його крові, пролитої на Голгофському хресті. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов, відкрийте своє серце, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого і матимете щастя, Бог буде вас благословляти. Якщо у вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога, моліться до Бога і шукайте відповідь в Слові Божому. Тільки Бог може вивести з будь-якої ситуації, читаючи Його Слово. Я це, це говорю, тому що Бог і мене спас. Декілька років тому назад я мав залежності, я не міг зупинитися. Я жив в депресії вісім років, я щоранку просипався з думкою про самогубство. Я ненавидів весь світ, я ненавидів себе. Но коли мені зустрілися віруючі люди, подарували ось таку книжечку, я почав її читати, і моє життя змінилося. Бог дарував мені нове життя, дарував мені нову сім'ю, діточок. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що сам Бог обіцяє в своєму слові, хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. А дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Отож, дорогі люди, прийміть цей дар, не робіть затверділими ваших сердець. Відкрийте своє серце, відкрийте до Бога, зробіть крок до Бога, прийміть рішення, покайтеся і прийняйте Ісуса Христа. І Бог вас простить. Бог любить нас, Бог є любов. Пам'ятайте про це і вірте в Нього. Нехай вас Бог благословить. Моліться також за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб наш народ поклонявся єдиному Богу, Творцю неба і землі, щоб наш народ навернувся до Бога, і Бог може нас захистити від всякого зла. Моліться, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Бог може все. Бог любить людей. Пам'ятайте про це. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Отче, бережи Україну, помилуй наш народ, прости наш народ, зупини цю війну, потіш тих, хто втратив близьких і рідних. Просимо тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.